Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ставте пальчики вверх та підписуйтесь на мій канал.
Друзі, кози пасуться. Водичка вже починає от падати і козята пасуться. Ось як гарно об'їли бзину. Такі гарненькі. Зараз дам їм хлібчика. Кури. Так, скільки є курей, бачите, зараз я одну порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім ще не бачу малої, сірої. Там щось під качками кричало, можливо. Наберемо їм водички більше, хай напиваються. Такі гарні козочки такі. Дві малесенькі, дві меншенькі. Пасуться собі самі. Набрав їм водички. Повний оцей бідончик. А водички їм вистачає, може так купити, але коза взагалі така чисто, дуже чистоплотна тварина, яка в плані того, що грязна, нічого пити не буде і досить така в неї примхлива. Отакі кози. Друзі, вчора товариш підігнав мені з Рудки підгончик, і не підписник, і не товариш, дякую, Вася. Пригнав такі прекрасні крилятники. Бачите, цей двохярусний, дуже гарний. Це я так краще їх розкладу, вже помалюю, вам покажу. Цей такий, бачите, з роділкою всередині. Колись я йому, як то кажуть, привив любов. Так гарно тут відкривається. Там роділочка всередині. Я йому, кажуть, прививав любов до кролів. Він трошечки ними займався. Все у нього, кажуть, виходило, потім всіх проблемах кролі почали здихати. І то я так неодноразово вже стільки раз їх заводив, і вони здихають, нічого з того не можу звести. І також то все касував. Не знаю, буду думати, можливо, буду тримати в цих клітках нутрії, можливо, буду тримати кролі. Буду бачити, що буде, як то кажуть, краще. Подумаю над цим всім. Так що вже більше по утриманню. Потім всьому подумаю, треба поробити порядки. Бачите, тут ще так захаращилося і це треба ще прибрати і все. І тоді вже буде чистенько, гарненько, все будемо підтримувати, потім вже Не тільки як от годувати. Наразі всім дякую. Міні-ферма процвітає. Підписуйтеся, ставте пальчики вверх. Всім дякую, до побачення.